Є одна чудова історія про той час, коли втілився Господь Кришна. Річ у тім, в той момент зібралося безліч демонів, яких Камса послав убити Кришну. Однак усі їхні наміри закінчувалися невдачею. Отже, через дванадцять днів Господь Шива вирішив: я повинен теж зійти вниз. Не часто сам Всевишній Господь втілюється на землі, тому мені треба вирушити отримати його даршан. Я повинен піти, щоб побачити його. Спочатку він подумав: так, якщо я з'явлюся в такому вигляді, як я є, то всі впізнають мене. Стане очевидно, що Господь Шива покинув Кайлаш і прийшов отримати даршан Господа Кришни. Тому Шива вирішив прийняти образ браміна. Однак він не був задоволений тим, що замаскувався. Шива подумав: він же Всевишній Господь, і він знає, хто я. Мабуть, піду вклонитися йому в моєму справжньому вигляді. Отже, Шива з'явився перед дверима будинка Нанди і Яшоди і попросив милостиню. Вийшла мама Яшода і сказала: я зараз дам тобі рис, я дам тобі все, що тобі потрібно. Господь Шива сказав: мені нічого не потрібно, моя дружина Анапурна, у мене всього більш, ніж достатньо. Вона мене прекрасно годує і поїть, я хочу тільки одного, покажи мені свого сина. Почувши це, мати Яшода заперечила: це неможливо, він ще зовсім маленький, я не хочу виводити його. Вона вважала, що це прийшов один із демонів, щоб спробувати вбити її дитину. Завдяки божественному сприянню вона не розуміла, що це сам Господь Шива і що її Кришна у безпеці. Знову Господь Шива сказав: я нічого не хочу, я хочу тільки поглянути на твою дитину. Уявіть, що хтось так наполягає, а ви йому відмовляєте. Перед вами людина, у якої на шиї змія, сплутане волосся, все тіло вимащене білим. Думаю, що ви були б не особливо раді винести свою дитину такій людині. Так і Яшода, попри неодноразові прохання, відмовила. Але ж бачите, як може Господь відмовити такому відданому, що має внутрішнє завзяття, сильне бажання не щодо мирського, не щодо має, але палке прагнення побачити Господа? Звичайно, Господь іноді буває дуже хитрим. Він обожнює влаштовувати перевірки своїм відданим, бо йому подобається ставати єдиним об'єктом їхнього поклоніння, розумієте? Навіть самого Господу Шиву він захотів випробувати. Як сильно ти хочеш мене? Ти просто образишся і підеш. Або все ж, незважаючи ні на що, все, чого ти бажаєш, це тільки побачити мене. Тоді Господь Шива сказав Яшоді: високоповажна мати, ви відмовляєте мені отримати даршан. Я піду зараз, але ви мене ще потім самі покличете.
У той самий момент, коли Господь Шива пішов геть, малюк Кришна почав плакати і ревіти невтішно. Бачите, навіть він здався. Колись хтось проявляє до нього таку відданість, навіть сам Всевишній Господь, яким би він не був величним, здається перед такою бхактою, як у Господа Шиви. Мати Яшода випробувала всі можливі засоби, щоб заспокоїти дитину, але малюк Кришна не переставав плакати. Бачите, точно так само, як у відданого є глибоке прагнення Господа, так і в Господа є глибоке прагнення до свого відданого. Спочатку Господь сказав: «Добре, я тебе випробую». А відданий відповів: «Я теж тебе випробую, але не тим самим способом, тому що коли Господь випробовує, Він завжди поруч із тобою. Але коли у відданого виникає це бажання, він каже: «Добре, ти все одно мій, знаєш, я буду грати в твою гру, в яку ти граєш зі мною. Ти бажаєш мене, я теж бажаю тебе. Ти хочеш тримати мене подалі? Добре, я йду». Отже, Шива сказав матері Яшоді: «Ти мене ще покличеш». І пішов геть. А вона все ще намагалася заспокоїти дитину, але будь-які зусилля були марні. Зрештою, до неї прийшла одна сакхі, подруга, віддана. Вона прийшла, щоб дещо сказати матері Яшоді. Насправді, це була сама Парваті, прикинувшись літньою жінкою на ім'я Лаліта. Вона сказала Яшоді: «Пам'ятаєш, я якось раз вирушила на Кайлаш у паломництво. Я тобі розповідала про одного великого йога, якого там зустріла». Бачите, досить кумедно, що навіть Яшода не змогла впізнати Господу Шиву, незважаючи на те, що він прийшов з усіма своїми атрибутами. Тришула в руці, сплутане волосся, півмісяць на голові, так як ви знаєте і бачите його. Але навіть Яшода не змогла розпізнати, що перед нею сам Господь Шива. Чому? Річ у тім, що вона була настільки захоплена бхавою, цією солодкістю батьківської любові до своєї дитини, що їй було дуже важко розпізнати навіть самого Господу Шиву, що стоїть перед нею. Отже, коли Парваті прийшла в образі Лаліти і сказала: «Звичайно ж, ваша дитина плаче від того, що ви дозволили комусь піти з вашого будинку з порожніми руками». Знаєте, в індуїстській традиції ви ніколи не повинні дозволити тому, хто прийшов просити милостиню, піти геть із порожніми руками.
Я думаю, що саме про цю образу вам нагадує дитина, що плаче. Тоді Яшода сказала: так, дійсно, приходив один баба. І вона описала, який він мав вигляд. Почувши це, матінка Парваті відразу вирушила на пошуки Шиви. Вона знайшла його сидячим на березі Ямуни в очікуванні поклику Господа. Парваті покликала Шиву, і коли він прийшов, Яшода дала немовля Кришну йому на руки. У той момент, коли Шива взяв немовля Кришну на руки, Кришна перестав плакати. Він почав сміятися, посміхатися і гратися з Господом Шивою. Яшоді було дивно бачити це, але вона відчула полегшення і зрозуміла, що це благословення, яке той садху давав Господу Кришні. Звичайно, в очах матері Кришна був все тією ж дитиною. Потім Яшода сказала садху Господу Шиві: ти не можеш піти додому з порожніми руками, тому я дам тобі з собою трохи масла. Тут Шива згадав: о, так, Парваті хотіла теж прийти, але не змогла вирушити в таку далеку подорож, тому вона попросила мене принести їй трохи масла з Враджа. Яшода відповіла: добре, я зараз принесу. Шива був у такому захваті від зустрічі з Господом Кришною, що весь час у нього на думці був тільки Кришна. А ви знаєте, що Кришна обожнює масло. Загалом, дорогою додому на Кайлаш, Господь Шива з'їв усе масло і навіть не помітив. Коли Шива повернувся додому, Парваті запитала: де ж моє масло? І тут він схаменувся. Ой! Шива віддав горщик Парваті, але там не було масла. Він сказав: я з'їв. Парваті дуже засмутилася, але оскільки Шива перебував у глибокому екстазі, думаючи про Кришну, і не усвідомлював, що ненавмисно з'їв усе масло, милосердний Господь знову наповнив горщик, щоби матінка Парваті змогла насолодитися цим блаженством. Парамагамса Вішвананда.